Ще покажемо вам відео. Будемо показувати до тих пір, поки ви не поймете для себе, що мінна безпека – це дуже важлива річ на війні і не тільки на війні, і також при фронтових зонах. Бо тому що хто його знає, де що кого може чекати, яка небезпека зараз. Зараз такий час, що всюди в нас небезпечно. Показуємо ще вам на футболці. Футболка може валятися, як кажуть, і на ворожій позиції, по дорозі до ворожої позиції, і на закинутих позиціях, де хоч можуть валятися. Так же саме, може вам де треба ця футболка, а може де не треба вам футболка, витерти автомат або щось витерти треба буде. Ви візьмете цю футболку і станеться вибух. Це теж нічого, безобідного, просто футболка. Тому, хлопці, якщо попадаються такі речі, просто якось вони лежать так підозріло для вас, обходьте їх чим подальше стороною. Не підносьте, не пробуйте паличкою його дергати або там кошкою починати, бо хто його знає, де може бути заряд. Він може бути спереду, може бути тут, може бути тут, де хоч може бути заряд. Хлопці, це така справа саперна, що ніхто не може вгадати всіх дій того, хто це робив.